Перше вересня за ґратами. І таке буває. Урочиста лінійка до Дня знань пройшла в Товмачицькій вечірній загальноосвітній школі. За парти у в'язниці вперше сіло більше півсотні першокласників. Та вік їх далеко не шестирічний. Цим людям від вісімнадцяти до п'ятдесяти. Про школу у місцях позбавлення волі далі в сюжеті.
Товмачицька вечірня школа працює четвертий рік. Її учні ув'язнені. Таких тут близько сто сімдесят і всі вони чоловіки. Викладачі теж чоловічої статі. Жінок тут нема, не було і не буде. Навчання проходить як у звичайному освітньому закладі. Різниця одна – школярі тут повнолітні.
Наших учнів переважної частини є великий пропущення в знаннях. Крім того, вони мають вже значний життєвий досвід, часто цей досвід є негативним. Але ми здійснюємо особисто зорієнтоване навчання. Наші викладачі мають великий досвід роботи, вони вміють до кожного підійти і стараються надавати знання в такий спосіб, щоб потім могли наші випускники успішно адаптуватися в соціальне життя.
Іван перейшов в дванадцятий клас. На волі чоловік вчився лише вісім років. Вже четвертий рік і останній середню освіту здобуває за ґратами. Особливої відмінності не відчуває. Жартома каже, добре, що нема домашнього завдання.
Є різні спеціальності, є геометрія, алгебра, географія, фізика. Ну, всі там так в школі, звичайно, так в школі. Зразу мені подобалися перерви, а зараз, а потім почала географія. Географія дуже подобалася. Свободі потрібно в першу чергу потрібно все купити, підручники потрібно купити, все за свої гроші потрібно купити, тут все дають. Все дають на ремонти класів, виділяють гроші.
Закінчення школи у в'язниці не крапка у навчанні. Випускники тут можуть здати і тести. Пункт незалежного тестування при вечірній школі створили восени. Ті, хто пройшов оцінювання, на волі можуть вчитися у вищих навчальних закладах.
Це є великим досягненням як відділу освіти, так і педагогічного колективу нашої школи, адміністрації установи, тому що такі пункти далеко не у всіх установах виконання покарань в державі були відкриті. Цим скористались деякі випускники школи, які, я думаю, що будуть успішно на свободі закінчувати вищі навчальні заклади.
Досить корисно, що в Товмачицькій виправній колонії села Товмачик є і вечірня школа, є професійно-технічне училище, де засуджені мають змогу здобувати як середню освіту, так і різні робітничі професії. Представники депутатського корпусу районної ради і державної адміністрації тісно співпрацюють з виправною колонією, допомагають її у її нормальному функціонуванні. Я думаю, що практика так само залишиться і в майбутньому такої співпраці.
Діє при в'язниці Коломийський навчальний центр, нагадує він П Т У. Засуджені можуть здобути тут одну з восьми робітничих професій.
В даний час у нас буде навчатися з нового навчального року двісті сорок слухачів.
З вось- е, по восьми професіям. Це швачка, верстатник, доробник верстатів, електрогазозварник, виробник художніх виробів, маляр штукатур, плиточник облицювальник, виробник художніх виробів. Е, Засуджені забезпечені канцтоварами, є зошити, ручки, є в нас відповідне обладнання, є непогана швейна майстерня, де є дванадцять швейних машин, є деревообробне обладнання, є різний дрібний інструмент, дійсно, як, з допомогою якого ми можемо дійсно дати можливість е, слухачам здобути робітничі професії.
Перше вересня для школярів та студентів засуджених проводять вже вчетверте. Все урочисто. Дирекція закладів вітає учнів та говорить напутні слова на успішне навчання. Священнослужителі благословляють та освячують ув'язнених. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.